Доброго дня, мої любі друзі! Розпочинаємо, або точніше сказати, продовжуємо наш прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік для всіх знаків зодіака. І сьогодні ми з вами розглянемо такий знак зодіак, як Терези. І як е, Терези будуть змінюватися, тобто які їхні е, подальші плани на дванадцять місяців. І так, розглянемо перший місяць, це січень. Що чекає Терезів у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Але перед тим, як продовжувати, хочу сказати, що це е, общий прогноз, і тому, якщо вам сподобалось і ви е, захочете зробити собі прогноз особисто, то ви можете залишити заявку на мій вайбер номер. Під, я оставлю свій номер під цим відео, і ви можете написати на вайбер, або під цим відео можете просто залишити свою заявку. Ну, а ми розпочинаємо. І так, січень, Терези в січні дві тисячі двадцять четвертого року. І так, січень місяць для вас буде не зовсім простим. Ви в січні на себе візьмете дуже багато відповідальності і дуже багато зобов'язань. І тому січень місяць для вас буде нести таку велику нагрузку, велику відповідальність. І тому ви в січні відчуєте таку втомість, важкість від того, що ви взяли на себе або берете на себе все. І тому вам в січні буде, так би мовити, трішки важкувато, тому що дуже багато обов'язків. Але вже в лютому вам стане набагато краще, тому що в лютому, в лютому ви вже будете, точніше не будете, а завершуєте всі свої справи. Якщо в січні ви берете, працюєте, то у лютому ці вже всі справи починають завершуватися. І всі ваші справи, всі ваші ідеї, цілі, котрі ви, до, до котрих ви так йшли довго, вже починають завершуватись. Тобто в січні вам потрібно обов'язково завершувати ті всі справи, які ви розпочали на початку року. В березні це період, коли вам треба трішки відпочити. Тобто ви вже одержите те, той результат, до якого ви йшли два місяці. Тому в березні вам рекомендую трішечки відпочити, зробити такий відпочинок для себе, можливо, навіть для рідних. Такий період очікування. Навіть якщо ви щось плануєте, не приймайте серйозних рішень у березні, а підождіть цей місяць, тому що цей місяць вам дає змогу відпочити, набратися сил і трішечки зачекати до наступного. А вже у квітні ви проявите, так би мовити, зацікавленість. Тобто у вас появиться, з'явиться якась така зацікавленість в чомусь, мабуть, в якомусь новому навчанні, або в новій роботі, або в якомусь новому, якісь нові можливості у вас появляться в квітні. Тому ви будете дуже зацікавлені в тому, що буде відбуватись. Але будьте обережні, тому що не всі, ну, не завжди те, що ви зацікавились, і те, що ви плануєте, може принести вам е, ту винагороду або ті можливості, на які ви так довго чекали. І уже у травні ви це відчуєте, тому що у травні у вас місяць травень такий трішечки е, нестабільний, тобто е, ви будете в такому стані, коли ви не будете розуміти, куди рухатись далі, що робити далі, е, як поступати. Тобто у вас буде така роздвоєна, ви почу-, ви відчуєте таку роздвоєність у своїй натурі. І тому е, треба також не спішити е, для прийняття якихось е, дуже важливих рішень. І вже в червні у вас з'явиться людина, е, яка вам допоможе. Це е, такий, така людина м, знаюча, відповідальна, яка допоможе. Це може бути і консультант, це може бути і порадник якийсь, який вам е, допоможе. Е, але це ще також, е, якщо моє відео дивляться жінки самотні, дівчата самотні, які довго очікують знайомства, то я хочу вам сказати, що у червні та й взагалі в цьому місяці у вас така з'явиться можливість з кимось познайомитися. Але це такі будуть напружені відносини, такі холодні, буде відчуватися не дуже таке тепло, але чоловік дуже буде такий відповідальний. Ну, скоріш за все, це людина, яка на госслужбі. Да? Це може бути і адвокат, юрист, це може бути і охоронець, це може бути і військовий якийсь. Тобто людина на госслужбі, поліцейський. От ці люди, чоловіки, вони з'являються в вашому житті, можливо, і дають таку підтримку своїм захистом, своїм словом. Тобто знайомство у вас відбудеться. У липні ви відчуєте трішечки вже таку е, спокій, ви вже трішечки розслабитесь, всі ваші бажання м, починають, ваші плани е, збуватися, е, реалізуватися в житті, і тому уже в липні ви відчуєте трішечки такий м, спокій. Тобто ви будете вже на, насолоджуватися тою винагородою, яка у вас з'явиться. В серпні ви знову відчуєте таку е, невеличку напругу, ви відчуєте себе жертвою деяких обставин, е, ви е, або навіть ви будете жертвувати тим часом е, і тіє, самим собою раді якогось благоустрію. Можливо, це раді сім'ї, раді себе, раді якихось знайомих, близьких. Тобто ви відчуєте себе такою жертвою деяких обставин. І вже у вересні, у вересні е, ви отримуєте невеличкий подарунок, але ви будете в пошуку, пошуку, можливо, якихось змін, можливо, якоїсь роботи. Але на вас і чекає подарунок, і приємний сюрприз. Тобто ви отримуєте те, що хотіли. Можливо, це не геть зовсім те із роботою, але робота і фінансові надходження до вас будуть поступати, а, поступати. Але ці такі надходження, які будуть лише на ваші, хватати лише на ваш, е, прожи, ну, прожи, щоб прожити це життя.
На денні такі маленькі розходи вони будуть. Це не будуть великі суми, а лише для того, щоб хватало вам на прожиття. Але вони будуть, будуть поступати, будуть е, такі невеличкі подарунки, сюрпризи і від рідних, і від близьких, е, тому ви отримуєте. У м, жовтні вам краще трішечки е, бути е, більш продумувати всі свої дії, більш е, аналізувати ту ситуацію, тому що прислухатись до свого серця, слухати свою інтуїцію, слухати свій внутрішній голос. Тому що е, в цей період е, ви відчуєте потребу е, таку, щоб коло вас, біля вас була людина, щоб вам допомагали, щоб вам піддержували, тобто таку піддержку ви повинні будете відчувати. Але як далі поступати, ви будете вирішувати все самі. Тому слухайте свою інтуїцію, свій внутрішній голос. У листопаді на вас буде впливати жінка, це, можливо, ваша подруга, колега, можливо, хтось із, із родини, яка буде і вас піддержувати. Для чоловіків я хочу, що це, хочу сказати, що це, можливо, якесь знайомство із жінкою. Жінка буде така добра, буде вас розуміти, такий, ну, але і ще хочу сказати, що це ще й місяць буде емоцій, ви будете на емоціях. Це також дуже буде впливати на вас. Емоційний стан у вас таки буде трішки підвищений. Але жінку, яку зустріне чоловік у листопаді Терези, то це буде чуйна людина, але така трішечки з таким, я би мовила, актриса така, да, яка любить грати, більше любить грати на публіку, більше любить, щоб її жаліли. Але це і чуйна людина. Це і чуйна людина. Ну і Грудень для вас буде місяцем трансформації. Трансформації, а також будьте обережні зі своїм здоров'ям. Бережіть своє здоров'я в грудні. І це такий е, місяць, е, місяць трансформації в тому випадку, що е, цей рік для вас буде такий повен м, таких незвичайних подій. Тобто ви постійно будете відчувати таку і тривогу, і заду, задумчивость в тому плані, що ви будете планувати своє будуще, ви будете вирішувати якісь складні питання. Тобто цей рік несе вам підсумкова така карта, це те, що ви цей рік більш будете вагатися, як поступити, як, що зробити. У вас будуть з'являтися нові можливості, але ви, у вас буде великий сумнів, чи робити, чи ні. Ви більш е, будете знаходитись на таких, знаєте, як то кажуть, американських гірках, то падати, то підніматися. От. Але е, рік непоганий. Е, в кінці, в кінці, просто в кінці року старайтеся поберегти себе і притримуватися того, чого вам дійсно треба, і відмовлятися від того, чого, ну, не слід його приймати. Тобто у вас буде такий рік, коли вам буде цікаво щось дізнатися, але не все сприймайте на віру те, що вам говорять, і те, що ви бачите, а дійте розсудливо, дійте серцем, так, як ви відчуваєте. Ну і хочу ще вам дати пораду від янголів-охоронців. І янголи-охоронці вам говорять, що перед тим, як е, зробити якесь рішення, прийняти якесь рішення або зробити е, якусь дію, вам треба е, дуже добре е, дізнатися про ту інформацію, яка вам, яка до вас поступила, більше дізнатися перед тим, як щось вирішувати. І е, було б непогано, якби ви радилися з людиною, яка компетентна в тому чи іншому питанні. Тому перед тим, як щось приймати, дуже добре обґрунтуйте всі свої дії і порадьтеся з знаючою людиною, і більше узнавайте ту інформацію, яка до вас поступає. Ну, а я на цьому буду завершувати сьогоднішній розклад для знаків Зодіак Терези на дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, вподобайки, Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі. Ну і чекайте наступні знаки зодіака. Щось для них приготовив цей дві тисячі двадцять четвертий рік. А в мене на сьогодні все. З вами була Лариса. На все вам добре. І бережіть себе. Мирного вам всім неба.